Більшість людей купують верес як сухоцвіт просто для декору на один сезон. Але мало хто знає, якщо його правильно посадити, він може рости роками і з віком ставати ще краще. Сьогодні я покажу єдиний правильний спосіб посадки вересових. Але це буде не просто посадка. Ми разом з вами зробимо міні-клумбу з 7 різних кольорів вересів. Сьогодні буде створена справжня прикраса для мого саду на довгі роки. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайку. Починаємо саджати. Верес – це рослина, яка прикрашає сад у будь-яку пору року. Але найбільш ефектний він з липня по жовтень, коли вкривається безліччю ніжних квітів. І навіть після цвітіння він не втрачає своєї привабливості. Зів'ялі квіти не осипаються і зберігають декоративність куща. Для посадки обираємо гарно освітлену ділянку. В затінку верес також росте, але квітує слабо і виглядає менш декоративно. Минулого року саме з такого горщика я садила свій верес. І подивіться, як всього за один сезон збільшився кущ. На обох кущах я обмежила доступ садової землі до ґрунтосуміші для вересових. Найкращий час для посадки – це весна у квітні-травні. У цей період ґрунт уже прогрітий, достатньо вологи і у рослини є цілий період, щоб укорінитися до зими. Але зазвичай ми садимо саме восени, вересень-жовтень, коли багато сортів продаються у горщиках у квітучому стані. Але важливо закінчити з посадками хоча б за місяць до заморозків, щоб рослина встигла укорінитися, адаптуватися та підготуватися до зими. Ключова умова вирощування вересу та інших вересових культур – це легкий та кислий ґрунт. У природі вони ростуть на кислих бідних ґрунтах, тож для успішного вирощування нам потрібно створити такі умови штучно. Для вирощування підходить лише кислий верховий торф pH в діапазоні від 2,5 до 4,5. Тому зазвичай використовуються готові субстрати з магазинів для лохини або рододендронів. Це база, якої цілком достатньо для посадки. На 1 метр кубічний такого субстрату додаємо до 70 грам сірки для підтримки кислотності. Запам'ятайте головне правило: вересові не люблять родючого чорнозему чи органічних добрив. Чим кисліший та легший ґрунт, тим краще вони приживаються та цвітуть.
Готуємо вересові до посадки. У мене їх аж 7 штук. Розміщуємо горщики в якійсь ємності та заливаємо водою на 20-30 хвилин. Земляна грудка має добре просочитися вологою. І поки верес п'є воду, будемо копати яму. Коренева система розростається не вглиб, а вшир, тому нам потрібно викопати широку і не дуже глибоку яму. Розмір стандартної ями для однієї рослини – глибина 30 см, діаметр 40-50. Ці рослини люблять рости групами, тому їх так і висаджують, роблячи одну велику посадкову яму на декілька рослин. Якщо садимо декілька рослин, то відповідно збільшуємо діаметр ями. Між кущами має бути простір, щоб вони могли розростатися. Тобто на 3 рослини нам потрібно зробити яму діаметром 80 см, на 5 рослин 1,20 м. Для свого способу посадки я трохи зменшу ці пропорції. Ще дуже важливий момент, на який потрібно обов'язково звернути увагу. Вереси ростуть лише у кислому субстраті. Якщо цей субстрат буде контактувати з садовою землею, то вона поступово буде нейтралізовувати його кислотність. А у важкому некислому ґрунті коріння задихається і рослина гине. Тому стінки посадкової ями потрібно викласти якимось щільним матеріалом, щоб уникнути контакту з садовою землею. Це може бути лінолеум, поліетилен або навіть мішок після субстрату або добрив, головне без дна. Нам головне створити бар'єр, який захищає субстрат від змішування з зовнішнім ґрунтом. Саме для вересів я маю дуже просте та практичне рішення. Після пересадки великомірних рослин контейнери я не викидаю, і от найбільший з них підійде для нашої композиції. Тому я зараз буду садити у цей контейнер, а потім переміщу його у заздалегідь підготовлену яму. Перед посадкою переконайтеся, що у контейнері є дренажні отвори, щоб зайва волога виводилась без перешкод. Верес не виносить зайвої вологи у зоні коренів, тому додатково насипаємо ще шар керамзиту. Після цього заповнюємо контейнер кислим субстратом. Обережно витягаємо саджанець із горщика. І нам потрібно розірвати щільний шар корінців збоку та знизу. Це стимулює ріст нових коренів у субстрат. Робимо невелику виямку та розміщуємо саджанець, при цьому кореневу шийку ми не заглибляємо. Робимо все те саме з рештою саджанців.
Подивіться, що вийшло. Це не просто композиція, це жива картина, яка з кожним роком ставатиме все гарнішою. Кожен кущик зайняв своє місце, кольори переплелися. Ну хіба це не вау? А якщо хочете побачити результат цієї посадки через рік-два, обов'язково підписуйтесь і ставте дзвоник. А мені залишилося лише прикопати цю красу на сонячному місці. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!